Всім привіт! Радий вас вітати на наших уроках з народних інструментів. Ми з вами розпочинаємо розбір композиції «Ода до радості». Так, ми, ми вже з вами розбирали, що таке розмір, тривалості і висоту нот. Нагадую, подивіться, будь ласка, сюди уважно. Зараз сфокусуйте телефон. Я вам казав, що у нас позначаються розмір цифрами, да, вони пишуться дробом. Нагадую, хто ще там не записав або забув, нагадую, розмір – це цифри біля ключа. Верхня цифра вказує на кількість долей в такті. Ось так, так. Це такі у нас відрізки однакові. Бачите, це однакові проміжки часу, які на письмі позначаються такими тактовими рисочками. Оце так, перший, другий, третій, четвертий і так далі. А нижня цифра – тривалість однієї долі. Тобто нам цей розмір дає визначення цього такту, який він у нас, так? А, ну, а ще іноді ставлять такі знаки. Оцей знак означає розмір чотири чверті. Робимо висновок з того, що ми сказали вище. чотири чверті будемо рахувати раз, і два, і три, і чотири, і в кожному такті. Зараз ми не дивимося на кількість нот, а просто уявляємо, що в кожному такті оце такий його розмір. Раз, і два, і три, і чотири. І наступний такт так само рахуємо. І так, кожен такт будемо рахувати, якщо у нас не зміниться розмір. От давайте, наприклад, подивимося на цю композицію. Тут три чверті, то тут будемо рахувати раз, і два, і три. І нагадую, верхня цифра – кількість долей в такті, нижня тривалість однієї долі. Так, з цим розібралися. Ми з вами виграли композиції, які були в першій октавці, ми там закріплювалися. Зараз ми якби порозбираємо нотки, які знаходяться в другій октавці. Тут, окрім однієї нотки, оці всі нотки пишуться в другій октаві. Для зручності я вам підписав, де граються кожна нотка, якщо у вас ви там ще не вивчили, де вони знаходяться. Але назву нот ви повинні знати, так? Тобто я буду вас питати, ви будете казати, це буде мі, мі, фа, соль, соль, фа, мі, ре. І таким чином ми граємо. Нагадую, розмір, ну, не розмір, а тривалість нотки, нотки, да? У нас, дивіться, всі однакові нотки, це у нас чверті. Пам'ятаєте, так ми вчили? Ціла – це овал, половинка – це овал, з такий там штіль, да, такий вгору, або може бути з іншого боку вниз, немає різниці. Ось, наприклад, бачите, тут половина, яка рахується раз і два, і оце, звичайно, чверть, так, зафарбована, а ось така з хвостиком – це восьма. Чверть рахується раз і восьма раз. Ну, ми про це з вами говорили, просто так пробіглися, якщо хтось там підзабув. І тому дивіться, тут у нас нотки всі рівненькі, чверть, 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 окрім цього такту. Хочу звернути на цей такт невеличку увагу. Дивіться, крапочка біля ноти. Ми так само про це говорили, але якщо ви забули, або хтось пропустив, давайте запишемо. Крапочка біля ноти. Що вона робить? Вона подовжує тривалість оцієї ноти наполовину. Не в два рази, хочу на цьому наголосити, а саме наполовину. Тобто чверть рахується раз і, і крапочка подовжує наполовину, тобто виходить раз і два.
На І припадає оця восьма, а три і чотири і буде звучати ця нотка. Тобто виходить раз, і два, і три, і чотири, і. Дивіться, зігравши перші три такти, ми зіграємо одне закінчення в четвертому такті, потім іде, ці такти повторюються, п'ятий, шостий, сьомий, а в восьмому невеличка відмінність. Ритмічно вони однакові, але різні нотки. Тут було мі, ре, ре, а тут ре, до, до. Домашнім завданням буде вам розібрати оці, розібрати, зіграти і записати оці вісім тактів. Зараз я вам їх ем, зіграю. Так.